Бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І цей новий заповіт в Ісусі Христі, Він являється нашою Пасхою і нашою заплатою за гріх.
Слава Богу, церква! Сьогодні моя проповідь буде на тему Пасха у Новому Завіті. Усі ж учні почали питати, хто зробить це. Через день Ісус з учнями відправився на гору Оливну. Прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А він сам відійшов, як докинутий камінь на коліна припав і молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу». Люди ж кричали: «Розіпни!» Але Ісус помер і за тих, хто вимагали убити Його. Він помер і воскрес, і тепер ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Амінь.
1 Петра 2, 24, 25 вірш. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та праведності жили. Його ранами ви вздоровилися, ви бо були, як ті вівці заблукані, та повернулись до пастиря і опікуна ваших душ.
А зараз ми будемо молитись за зцілення. Піднімайте руки ті, за кого треба помолитися.
Христос воскрес! Що людина посіє, те вона й пожне. Про це написано в Галатів 6 розділ, 7 вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Ісус подав нам приклад, коли Він був як людина, коли добровільно пішов на хрест. Він був як зерно, як насіння, посаджене в землю. Всі думали, що він загинув, коли його поховали в печері. Його вороги раділи, а друзі сумували з ним, бо не хотіли з ним розлучатись. Але насправді Отець Всемогутній Бог воскресив Ісуса. Пророк Захарія називає його пагінцем. Захарія 3:8. Ісус як пагінець вийшов з землі, тобто з могили, і став виноградиною. Про це написано в Євангелії від Івана, 5 розділ, 15 розділ, 1 вірш. Я виноградина, а Отець мій виноградар. Ісус виноградина, ми галузки. Ісус хоче, щоб ми росли на виноградині і приносили плоди. Ісус не чекав, щоб йому служили, щоб йому щось давали. Він прийшов, щоб нам послужити. Апостол Павло також не шукав давання, а шукав плоду, що примножується для людей. Про це він написав в посланні до Филип'ян, 4 розділ, 17 вірш. Кажу це не тому, щоб шукав я давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. І закінчу цю проповідь посланням до Галатів, 6 розділ, 8-10 вірш. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Тут закликав апостол Павло всім робити добро, і я вас закликаю робити всім добро і щедро сіяти. Амінь.
Христа Творця святих чудес, прославте всі сердечним співом, постали чудо стало дивом. Христос воскрес, Христос воскрес, постало чудо стало дивом. Христос воскрес, Христос воскрес, хай цілий світ до небес, хвалу почує з дитячий, хай лине небо наша радість. Христос воскрес, Христос воскрес, хай лине небо Вдячність. Христос воскрес, Христос воскрес.
Привітаємо наших дорогих дітей, які нам послужили. Це служило нам підліткове служіння. І на початку дитячі віршики розказували. Але ви просто молодці. Ми дякуємо вам, що ви нам і проповідували, і співали, і до пожертвувань була проповідь. Дуже вам дякуємо. Прошу, присядьте зараз.
Я вийшла фактично з традиційної церкви. Будучи ще в традиційній церкві, я трималася церкви наскільки сильно, що коли я народила дітей своїх, одного хрестила, була виключена з комсомолу, охрестила другу, припала мені честь бути посміховиськом всього міста, це бути намальованою в карикатурі навпроти кінотеатру Франка. Але я все одно ходила, шукала Бога. І в той момент він сказав: закрийте очі, хай Бог вам покаже, що хоче показати. І знаєте, я закрила свої очі, і в цей момент я була перенесена на Голгофу. До цього часу я не бачила фільму про Ісуса Христа. Я не бачила ніколи. Але в той момент я чула, як кричали: розіпни, розіпни, розіпни. Я почула. Потім, коли я побачила три хрести, в центрі був хрест Христів. Ви знаєте, в цей момент я зрозуміла. Господь повернув мої очі з кошика, з яйцями, з ковбасою, з Пасхою на Ісуса Христа, Пасху заклану за нас. Він є наша Пасха. І ми радіємо цьому дню, тому що Він приніс себе в жертву за наше спасіння. Я просто дякую Богу за велику милість, що в той прекрасний пасхальний день 95-го року Бог просто з цієї земної Пасхи привів мене до небесної Пасхи Ісуса Христа. Дякую Богу.
Слава Ісусу! Я хотіла розказати свідчення, яке в мене сталося в житті. Ну, у першу чергу я хочу подякувати Богу за те, що Він діє в нашому житті, за те, що Він нас не покидає. В нас, слава Богу, дійсно, що ми сьогодні тут, бо тому що в нас був дуже сильно хворий малий наш, і ми молилися вчора, і пастору я казала, сьогодні чудом лише можемо бути тут, бо він сильно мав високу температуру, і Бог зцілив його. Сьогодні він повністю здоровий, і слава Богу за те, що ми сьогодні прийшли в Дім Божий. Я просила про це Бога.
Славний день, дивний день, славний день, дивний день, мої гріхи омито, що за славний час Благодаті своєю. Ти мене спас, о, що за славний час, благодаті своєю. Ти мене спас, о, славний день, дивний день, Ісус мене простив, о, славний день, дивний день, мої гріхи омив, о, славний день, дивний день, Ісус мене простив, о, славний день, дивний день, мої гріхи омив, о, славний день, дивний день, Халилюя! О, славний день, дивний день, славний день, о, славний день, дивний день, о, славний день, дивний день, віддаймо славу! О, славний день, дивний день, слава тебе, Ісус! О, славний день, дивний день, вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, Алілуя! Вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, віддаємо всю славу, вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, хай радіє небо і земля, і весь світ, алілуя, Христос з мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Христос з мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове. Вся слава йому честь, вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, вся слава і честь, вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, вся слава і честь Ісусу, вся слава і честь, вся слава йому, вся слава і честь, алілуя, вся слава і честь, алілуя, вся слава і честь, алілуя, вся честь, вся слава і честь, вся слава і честь, вся слава і честь, алілуя, слава, слава, слава тобі, віддаємо всю славу, він достойний хвали, алілуя, Ісус, ти наша жертва, Господь, ти віддай. Залишу біль і страх, Я вся в твоїх руках, любов знаю я, і благодать твоя мене ти оновив, любов'ю оживив, нема таких, як ти, на небі, на землі. Величний наш Бог, співаєм ми, величний наш Бог, хай знають всі Ісус, наш Бог, величний, величний наш Бог, хай знають всі Ісус, наш Бог, величний, величний Бог наш, величний наш Бог, співаєм ми, величний наш Бог, хай знають всі Ісус, наш Бог, величний, понад все Його ім'я, Його ім'я, хай звучить йому хвала, звучить хвала, і душа співає він величний. Понад все Його ім'я, хай звучить йому хвала, і душа співає він величний. Понад все Його ім'я, хай звучить йому хвала, і душа співає він величний.
Від старого життя, розвернулися і пішли в іншому напрямі. В якому напрямі? Хто перед нами? Ісус! Коли ми пішли за Ісусом. Оце є істинне покаяння, коли наше життя міняється, коли ми змінюємося. Це найбільше, чого хоче Господь. Господь нас покликав до себе, щоб наше життя змінилося, щоб воно не було таким, як воно було в гріхах у світі, щоб воно змінилося, щоб воно стало новим. Щоб кожен день ми казали, так, сьогодні я не такий, як був учора. Правда? І так, перше благословіння, яке ми маємо, це народження згори. Я прочитаю Ефесян, 2 розділ. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив. Що зробив Ісус? Воскресив уже нас. Ми воскреслі і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. І так ми народжуємося вірою від Ісуса Христа. Помахайте рукою, хто народжений згори. Помахайте рукою, хто народжений згори. Слава Господу! Слава Богу! І коли я побачив Його, Ісуса, пише апостол Іван, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою і промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду. В Об'явленні в 3 розділі 21 вірші сказано: «Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його». Через смерть і воскресіння Ісуса Христа ми маємо перемогу, тому що Писання каже, що Ісус постійно чинить нас переможцями. А ти відчуваєш себе переможцем в Ісусі Христі? Відчуваєш? Відчуваєте себе переможцем? Маєте перемогу в своєму житті? Маємо. Хто, можливо, не відчуває перемогу, ти просто проголошуй: я переможець в Ісусі Христі. Ніякі обставини не можуть мене затоптати і не можуть мене змінити на гірше, не можуть мене потягнути вниз. Я переможець в Ісусі Христі. Просто сповідуй це, проголошуй це.
І так ми будемо мати славні тіла. Уявіть собі, ми зустрінемося з вами на небесах, всі у славних тілах. Ви уявляєте собі це? Що ми зустрінемося на небесах? Ну, дехто уявляє, бо бачу, що усміхається, дехто дуже сумний. Ну, уяви себе, будь ласка, на небесах, у славному тілі, в такому, як Ісус. Важко, кажемо, уявити, правда? <laughs> Бо стільки маємо претензій до свого тіла. Але послухайте, Бог перемінить наші тіла. Ми будемо мати прекрасні, славні тіла, здорові, прекрасні тіла. Це каже Писання. Ми повинні вірити в це. Далі. Останнє, що я хочу сказати, це те, що відкриття про Воскресіння Ісуса Христа накладає на нас обов'язок свідчити про Ісуса Христа тим людям, які ще не пізнали Його. Амінь. В Писанні сказано, що коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Давайте хай запалиться наше серце кожного з нас робити все можливе, а можливо і неможливе для нас, але для Бога можливе, для того, щоб Бог був прославлений через нас. Амінь. І будемо свідчити про Його воскресіння.
О, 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 о. Передаем вам с неба горячий привет. Знайте, в Иерусалиме гробницы Иисуса нет. Не найдете вы его на земле нигде. Возвещайте в небесах, он на престоле. О, Иисус воскрес! О, воистину воскрес! Скоро Он придет на облаках, чтоб церковь вознести в обители свои на небеса. Радуйтесь, родители и дети всей земли, благодать от Бога мы приобрели. Духом Он живет в сердцах каждого из нас. Возвещайте его дела каждый день и час. О, Иисус воскрес! О, воистину воскрес! Скоро Он придет на облаках, чтоб церковь вознести в обители свои на небеса. Скоро Он Придет на облаках, чтоб церкви вознести в обители свои на небесах. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, Иисус воскрес! О, воистину воскрес! Скоро Он придет на облаках, чтоб церкви вознести в обители свои на небесах. О, Иисус воскрес! О, воистину воскрес! Скоро Он придет на облаках, чтоб церкви вознести в обители свои на небесах.